Вітаю вас, тринадцяте серпня, сьогодні середа. Давайте по, о, давайте по останнім новинам, як завжди. Путін і Трамп зустрінуться на військовій базі на Алясці. Ельмінфорд Річардсон. Військова база. Хтось, мабуть, боїться чогось. Чому зустріч Путіна з Трампом на військовій базі? Ну, зустрінулись, зустрінулись би вже в Путіна в бункері, я не знаю. Десь там бункер в горах в нього. Ну, там вже, вже б зустрілися. Чому зустріч на військовій базі на Аляскі? Ельмінфорд Річардсон, військова база. Імператор дуже боїться. десять мечів, імператор, йому потрібна перемога, тобто суперзахищеність. Військова база підходить. Ну, ладно. На сьогоднішній день, ось на сьогоднішній час, оця зустріч Трампа з Путіним на Аляскі, військова база, як вона взагалі пройде для України? По карті дурня. Угу. Якось по карті дурня, ілюзія, десять мечів, не буде перемоги. Ну і так зрозуміло. Як ця зустріч пройде для, для Росії? Як ця зустріч Путіна і Трампа пройде для Росії на Алясці? Для Росії як вона пройде? Рішення, хитрість, обман. Повтор того, що було, десять мечів. Я вам скажу так, ця зустріч не, не для України і для Росії також не пройде так, як хотілося б всім. Вона пройде гарно для цього, для Трампа. Тому що в нього там є плани. Хорошо, а оця зустріч Путіна з Трампом на Аляскі, військова база, як вона пройде для Трампа? Як вона пройде для Трампа, для С Ш А? Важка зустріч, башня, сила, диявол, смерть, роботи, розпач, важкість, дурень, власність. Ця зустріч для всіх пройде дуже важко. Вона, я думала, для Трампа вона пройде не важко. Ні, вона для, для Трампа також пройде важко. Тому що диявол хоче своє, ми хочемо своє, а Трамп тут привіз своє. І воно це все якось, якось важко дається.
Тут повинні бути козирі в руках в Трампа, щоб досягнути чогось з Путіним. Сподіваюся, що вони в нього є. А не тільки оці балачки. Орбан вчора. Українці програли війну. Росія виграла. Єдине питання, коли і за яких обставин Захід, який стоїть за українцями, визнає, що це сталося. А ти, можна подумати, не Захід, да, Орбан? Ти живеш на Марсі. Коли йому вже закриють рота? Українці програли цю війну, Росія виграла, каже Орбан. Україна в розпачі. Ну, Україну довести до розпачу. Можна подумати, ми і так завжди в такому стані, ми вже звикли. Уход від правосуддя, баланс. Правосуддя не буде. Башня, луна, обман, гроші. Обман заради грошей. Ну, що вам сказати? Орбан, він і в Африці Орбан. Далі, тут Путін вимагає, аби Україна вивела З С У з Донбасу. Зеленський каже, що ми цього не зробимо. Путін вимагає, щоб Україна вибила З С У з Донбасу. Чи буде таке? Кордони, території, швидкість, роздуми, вищий суд, боротьба і захист. Смерть. Ну, ні. Це наш захист, це наша боротьба, це наші оборонні споруди, це наші кордони. Відповідь ні. Ну, Зеленський сказав теж ні. Далі тут ще Путін вимагає, якщо Україна виведе з Донбасу війська, то я вийду із Сумської, Дніпропетровської та Харківської області. Я не зрозуміла, вони що, в Дніпропетровській області вже знаходяться чи що? Вони там десь біля кордону, а вони вже в області. Далі. Е, Україна е, зобо- повинна зобов'яз... в- від України повинні бути зобов'язання, що вона не вступає в НАТО. Чи погодиться на це, що ну, Україна на це погодиться, що вона не вступає в НАТО? Військові, задоволення, відлюдник. Ну, а це і треба Трам, е, Трампу, Боже, Путіну. Це і треба, щоб е, відлюдник, військові були по відлюднику, щоб не було допомоги, щоб не було підтримки. Йому, йому це і треба. Йому це треба, е, щоб знищити повністю наших е, військових, ресурс військовий. Далі, демілітаризація України та конституційна реформа щодо федерального устрою. Оце буде смерть України. Це смерть України. Прекрасно.
Що вони ще могли запропонувати? Ну ні, не буде. Е, Це смерть України. Ну це він тут хоче поставити свою владу, і тут вони будуть всім керувати. Та і все. Це просто смерть Україні. Умови просто шикарні. Е, І далі Росія хоче укласти двосторонню угоду з С Ш А без участі України. Чи це буде? Дорога, зірка, сила. Е, Розмови, Україна, власність, робота. Там повинна бути Україна. Не може бути угоди без України. Сонце в очікуванні ресурсу. Ну, дуже б хотілося Путіну змінити кордони. Дуже хотілося. Я думаю, що без України нічого не буде там досягнуто. Ось такі новини. Далі К Н Д Р планує відправити на Курщину ще, ще шість тисяч своїх військових. Прекрасно, да? Це вони так збираються до закінчення війни. К Н Д Р відправлять сюди свої війська. Підготовка до фронту молодих, сила, агресія, боротьба. Ну, готуються. М, Це правда. Готуються, десь біля кордону там будуть стояти, чогось чекати. Чекати клі... этого, прик... наказу. Далі Київ готує провокацію для зриву запланованих на п'ятнадцяте серпня російсько-американських переговорів, каже Росія. Ну, понятно, значить, це вони щось готують. І вони натякають на, Харк... на Харківщину. Що Росія готує? Оця, див- да- давайте так, оця заява Росії, що Київ готує провокацію для зриву запланованої зустрічі. Покажіть, що вони готують. Що вони готують? Що вони готують? Росія що готує? Чому Харківщина? В очікуванні ресурс, сила, військові, таємниця. Сила, війна, зміни по жриці. Що це? Диявол, баланс, відлюдник, задоволення, смерть. Вищий суд, смерть, відлюдник, страх, обман, удар від Росії. Е, Я ж не знаю, куди це, куди, куди це може бути удар. Що вони планують? Куди удар Росія?
Зв'язати руки Україні, зробити нас поганою, м, щоб ми не були присутні на цій зустрічі. А, Якось, ну, якось так. Я не думаю, що це буде Харківщина, я думаю, це щось буде інше. Вони спеціально написали Харківщина, а десь в іншому місці зроблять щось. Я думаю, що це більше південь. Вчора на Запорізькій атомній станції була пожежа, все було в диму. Ну, я вогню на фото не бачила, тільки бачила білий дим. Що там сталося? Запорізька атомна станція, вчора була пожежа, все було в диму. Що там сталося та що чекати? Спочатку, що сталося? Правосуддя. Десять мечів, допомога, зірка. Вода біля цього, біля м, там в них п- порт. Уход від миру, дурак. Це що, сплановано було? Хитрість, да. Хитрість спланована перед розмовою, перед домовленостями. Тобто на розмові, на цих зустрічах вони будуть казати, що це Україна обстріляла Запорізьку АЕС. Ось Україна. І ось вони, тобто ми, ми, ми погані, ми хочемо зробити е, якийсь апокаліпсис тут, треба нас зупиняти. Тобто це провокація. Це провокація. Те, що відбулося вчора на Запорізькій атомній станції, це провокація з боку Росії. Плани диявола сто відсотків. Щоб остати, е, залишитись задоволеним. Плани диявола залишитись задоволеним. сто відсотків. Можливо, там буде розмова йти про Запорізьку атомну станцію, а вони скажуть: та ви що, ні, Рос- Україна щось, вон, обстріляла нас. Ми еле-еле потушили. Хоча оцей дим, що вчора був на фото, да, на відео, білий такий дим, це м, вони могли спеціально це зробити. Просто там якось щось, е, якесь задимлення, там навіть не було видно вогню. Там горіти нема чому. Там на карті скрізь бетон. Розумієте, це провокація перед зустріччю. Ну, ось такі плани. Ось такі новини. Тому надія тільки на те, що в Трампа є козирі в рукаві. В Трампа є козирі проти Путіна. Чи навпаки, в Путіна проти Трампа. Ні, давайте спочатку в Трампа є козирі в рукаві проти Путіна. Ієрофант. Угу.
Ну, перший козир його – це гроші по відлюднику, це бідність. Ну, це санкції, що ще? Очікування щось військове. Зупинка чогось військового. Зв'язання рук і зупинка чогось військового. Тобто це козирі Трампа по відношенню до Путіна. І це якась хитрість. Ну, щось там має. А в Путіна, в Путіна є козирі в рукаві проти Трампа? В Путіна є козирі в рукаві проти Трампа? Ну, є. Таємні, прям така таємниця. М, Да, стосовно дітей. Таємниця стосовно дітей. В- в- Важкість. Діти. Це ді- діти і Трамп. В Путіна докази. Ось Трамп, ось карта дітей, щось дуже важке і є. І воно дуже-дуже таємне. Ось стосовно дітей. Трамп і діти. Ну, ви зрозуміли, да? Я не буду тут вам розказувати, що розбите серце і страх. Е, є в нього, є. І в того є, і в того є. У всіх є, а в нас є. Ну, давайте за нас питаємо, ну, що ми гірші. А чи є в Зеленського козирі в рукавах проти Путіна, ну і Трампа, їх обох? Чи є в Зеленського козирі в рукавах проти, давайте ні, давайте проти Путіна. Чи є козирі в Зеленського в рукавах проти Путіна? Мені Трамп. Трамп, диявол, плани. Трамп, диявол, плани. В очікуванні, Зеленський. Прям всі вилізли, всі троє. І Україна. Зеленський прям в очікуванні того, що відбудеться між Трампом і дияволом. І що? Сонце, відлюдник, Ієрофант. Хтось комусь погасить сонце. Тобто сонце погасне, сонце, відлюдник, Ієрофант. Хтось комусь із цих диявол і Трамп погасить сонце. Зв'язані руки, Україна, колісниця. Е, Я скажу так, що козирі, може, і нема, але щось знає Зеленський, може, розвідка, ну, не може, а так і є. В нас то, в принципі, руки та зв'язані, проти них якісь козирі мати. Розумієте?
Єдине, що ми можемо робити, це бачити, Росія, гроші і палають їхні гроші. Єдине, що ми можемо роб- робити, це те, що палають гроші Росії. Ну, ці всі заводи, Н П З і так далі. А, звісно, стосовно, ми щось знаємо, що хтось комусь скоро погасить сонце. Над кимось ск- скоро сонце е, буде відлюдником. Ну, я сподіваюся, що відлюдник це все ж таки ось під ним, да, під дияволом. Що Трамп сонце, відлюдник, е, диявол відлюдник. Сподіваюсь, так. Ну, хочу надіятись на це, чесно. Не хочу казати, що все пропало, все. Давайте ось надіємось на ось це. Що сонце згасне над дияволом. Ось так.